Путин всех переиграл.
Да.
Что мешало заложить бомбу? В одном помещении, незащищенном, оказывается президент, вице-президент. Мы воюем на территории Украины с блоком НАТО, который теперь в этой войне стопроцентно вовлечен.
Это будет считаться нападение на страну НАТО, да, на страну НАТО.
Польшу.
И тогда, Володя, у нас уже не будет военного ревю, и нас с вами не будет.
Но он
По поводу вот этих однополых отношений я все равно не понимаю, как у них это сочетается с любовью к Бандере.
Путин всех переиграл.
Да.
В ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. І сьогодні ви дізнаєтеся про те, як увесь світ, без перебільшення, ну принаймні західний, воює за нас. Ми давним-давно не самі. Мільйони разом із нами в окопі, от тільки чомусь ніяких доказів немає. Як росіяни намагаються просто виправдати неможливість перемоги над Україною. Про це ми будемо сьогодні говорити. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного, обов'язково лишайте свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Ну і, звісно, отримуйте насолоду та заходьте до нас у чат. Пам'ятаєте, після кожного, кожного удару, наприклад, по Києву, ми чуємо, що нарешті тільки тут і тільки сьогодні було знищено щонайменше 515 підприємство по виробництву дронів. Заводи, пароходи, схрони, склади, всі системи протиповітряної оборони, все винесли. Все, війну можна хоч завтра завершувати перемогою Москви. І так, після кожного, кожного нового удару. Аж раптом Соловйов в прямому ефірі виходить і фактично обіцюнькає всіх, кому ж сам і платить зарплату, стверджує, що вони брешуть. Адже виявляється, що ми давним-давно увесь наш ВПК вивезли, вивели за кордон. Тепер країни НАТО – це прихисток наших виробництв. А отже, бляха, я прям не можу, як він це вимовляє. Вони тепер частина війни, співучасники. Тобто до цього 3,5 роки, коли ми про це чули, це було щось інше, правда? Може, ви напророчили? Ну і, звісно, щоб двічі не вставати, Володя ще й нагадує, що на нашому боці мільйони найманців, які буквально ліктями б'ються на кордоні з Україною, аби першими отримати право воювати за нас.
Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно Передовой не являются определяющими. По одной простой причине, потому что военно-промышленный комплекс вынесен за пределы Украины. И когда на наших с вами глазах через колено ломают скандинавские страны, и они у себя размещают украинские, как они называют, заводы по производству твердотопливного горючего, которое будет использовано для дальнобойных ракет, и они должны нести удар по нашей стране. И когда французы, англичане, немцы впрямую заявляют, что они работают в интересах военно-промышленного комплекса Украины, это, во-первых, сразу дает нам понять, что мы воюем на территории Украины с блоком НАТО, который теперь в этой войне стопроцентно вовлечен. Второй момент. Посмотрите, какое количество иностранцев воюет в рядах ВСУ. Если обратить внимание, то бесспорно в последнее время можно отметить, по крайней мере в СМИ, резкий всплеск активности. Мы видим, как с Латинской Америки выгребается вся шваль, которая есть, и направляется умирать на фронт. Не должно быть никаких иллюзий. Идет целенаправленный рекрутинг. И в скором времени появится уже вполне конкретно. Сейчас это пробрасывается как такие легкие идеи, разнообразные ЧВК. Мы видим, как поставляют в большом количестве самолетную технику западную, но она пока не всплывает на передке в достаточном объеме. Кто будет управлять, кто будет обслуживать, очевидно, это будут ЧВК.
Давайте ще раз про успішний успіх. Соловйов каже, що зараз наносяться успішні удари по тилу, які взагалі нічим не допомагають фронту. Це не я сказала, це ж його слова. І це в одному реченні всі такі: Да, вот это он просто умный, голова, аналитика, как он прям нас подчеркнул наше достоинство». Тобто, виходить, що перше абсолютно не впливає на друге, а найважливіше друге. Ну і спочатку росіян роками, просто роками з кожної праски накручують, що от-от Росія рознесе той самий блок НАТО. От потім в критичну мить Росія знову після всіх цих погроз вимушена, як зараз, публічно давати задню, принизливо. І це при тому, що давічі, пам'ятаєте, он вам не Дімон Медведєв, певно, з похмілля, видно, ще не встиг дьорнути півасіка, почав по-новому ще раз погрожувати НАТО. Що, мовляв, навіть збиття країнами НАТО російських дронів просто в небо над Україною, це теж рахується прямою конфронтацією. Господи, Дімон, та ми це чули всі 3 роки, і навіть більше. Ну, просто раніше нам так багато всього не постачали. Не переходьте червоні лінії, а-та-та, бо буде страшне. А ми просто взяли і обіцяли ці лінії. Навряд той, хто планує жити до 150 років, це я, звісно, про пиню, хоче, щоб його рознесли ракетами, якщо він тільки мізинчиком доторкнеться по-справжньому до НАТО. Адже заліт дронів то одне, а от удар, наприклад, по аеродромам – це остаточне прощавай, немытая Росія.
Наконец заявил прямо: если Россия ударит по НАТО, Россия перестанет существовать.
Как вы считаете, вот через Польшу аэродром там, как называется, если я правильно назову, нет слова хаб, отправляют, значит, на Украину и ракеты, и снаряды. Не является это предметом, чтобы наши нанесли удар по этому аэродрому в Польше, где вот этот находится хаб? Я правильно называю слово хаб, да?
Хаб – это узел.
Ну, да.
Хаб – это узел. В данном случае узел снабжения.
Узел, да. Узел снабжения.
Уважаемые, у меня, например, руки чешутся, но мне задают вопросы в очень высоких кабинетах. Это будет считаться нападение на страну НАТО, да, на страну НАТО.
На Польшу. Да.
И тогда, Володя, у нас уже не будет военного ревю, и нас с вами не будет.
Но он едет.
Хоча, щоб ви розуміли, далеко не всі так критичні і такі обережні. Ну, ясно, було б дивно, наприклад, з нашого боку барикад, нашого боку фронту видавати якісь компліменти Росії і Путіну. <laughs> Але є ті, хто залежить від зарплати, яка платиться із Кремля. Ті, хто втекли, ті, хто називали себе розвідниками, шпигунами, ким тільки ні, і як ми рознесемо всі Російську Федерацію. Допоки не настала мить, коли треба вже у російських пропагандистів із рота вибивати яєчка Путіна і брати до своїх. Я прям не знаю, як Олексію Арестовичу це вдається, певно, праве йому, ліве Юлії Латиніної. Але все одно для них Путін – це найбільший геній. Геній, який вбив і поранив мільйон своїх. Геній, який потрапив під світові санкції, і там він тримається. Але питання в тому, скільки він триматися ще буде. Відсутність технологій, відкинутість самої Російської Федерації на десятиліття, і після цього він все одно, сука, геній.
Я не думал, что я произнесу эту фразу. Господи, прости. Путин всех переиграл.
Ой. Угу.
Да. Нет, на самом деле абсолютно правда.
У нас там у кінці, зауважте, буде сюжет про рукоблудія. З поясненням, чому він у нас з'являється, то, власне, зрозуміло, про кого думає Олексій Арестович, коли саме цим займається. Але зараз не про нього. Зараз про те, що як це президент Сполучених Штатів Америки, в шоці знаходяться російські пропагандисти, живе без бункера. І як це він не має жодного двійника, не має особистої чашечки, яка скрізь із ним подорожує, і тільки із якої винятково він п'є. І що невже він в туалет ходить саме в туалет, а не в руки охоронцю?
В Росії в шоці від того, як буває в західних демократіях, де навіть після замаху, який пережив Дональд Трамп, він все ще залишається просто людиною і може ходити в ресторани із простими смертними американцями. Йому не треба, аби ФБР грали акторів, не треба підставних людей, бо, зрештою, півкраїни його чесно любить, а друга ні. Але перетворюватись на пацюка, загнаного в кут, Трамп не планує. Тим часом пропагандисти це трактують як слабкість. Ну, звісно. Сильні просто сплять, та, щоночі на ядерних боєголовках. Не те, що Трамп ходить з усіма по ресторанам. Мовляв, подивіться, така доступність – це шведський стіл, це запрошення для терористів. От тільки я б нагадала, що все ж таки за статистикою останніх років, все ж таки Росія за кількістю терактів давним-давно і сильно випереджає Америку.
Безопасности вообще не работает. Это просто издевательство. Вот я и вчера говорил, и сегодня говорю. Посмотрите, все руководство Соединенных Штатов Америки идет в один ресторан, об этом знают, в этом ресторане их ждет пропалестинская демонстрация де-факто. Что мешало заложить бомбу? В одном помещении, незащищенном, оказывается президент, вице-президент, министр обороны, госсекретарь. Вы с ума сошли? Рядом находится служба охраны, которая выглядит, ну, как старые шарпеи. Ведут себя совершенно непрофессионально, лезут лицом всюду в экран. Не понимают, что делать. Вот люди, которые... Президент Соединенных Штатов подходит к людям. А где гарантия, что там не было человека с бомбой?
Да с ножом достаточно.
С чем угодно. Это вообще что происходит? То есть это приглашение к совершению теракта в Соединенных Штатах?
Зрештою, у росіян всього дві проблеми. І не ті старі, про які ви подумали, а американці і українці. Все. Про себе ніколи, про нас кожен день. Ось ще один приклад. Нарешті слідство вийшло саме на себе. Гаспарян зробив немислиме. За крок, буквально перебуваючи від камінауту, він просто в останній момент відстрибнув. Сумбатич зізнався, що сам роками ніс пургу та обманював росіян, говорячи про українців. Бо якось картинка не клеїться із тим, що несе пропаганда. Не дуже то українці схожі на нациків, бо любимо ми багато свобод. Але для того, аби зрештою не вилетіти із гнізда Соловйова кудись в бік біржі труда, треба одразу навалити іншого кринжа і іншої зради. Про наших ветеранів. О, наші ветерани нікому не потрібні, ніяких виплат вони не отримують. Якби відчуває Гаспарян, не вистачає тільки якоїсь кришталевої кулі.
Взагалі заб'ють на них. Та й взагалі Сумбатич на відстані навіть читає їхні думки. Навіть краще за будь-який детектор брехні точно знає, що всі наші ветерани вже тисячу разів пожалкували, що пішли на війну. Правильно. В такій ситуації тільки ваш мільйон, закопаний у землі, ні про що не жалкує.
Ну, во-первых, по поводу вот этих однополых отношений, я все равно не понимаю, как у них это сочетается с любовью к Бандере. Вот для меня это одна из главных загадок. То есть должно быть что-то одно. Либо вы там вот радикалы в духе Бандеры, либо у вас там гомосявые связи. Как у них это сочетается? Ну, объяснение мне коллеги дали только одно. Сумбатыч, это вот ты сидел и читал, что там думал Бандера по этому поводу. Они там себя вот этим никогда не утруждали. Судьба этой девицы печальна. Видимо, это вот из числа тех, кто пошел добровольцем, ну и все закончилось вполне себе закономерно. Она выжила, но теперь она никому не нужна. Потому что я с вероятностью в 99% уверен, что никаких выплат ей не полагается, как, собственно, в случае со всеми остальными. И до конца жизни она будет вот теперь с этим мучиться. Ее пример, судя по всему, никого там не вдохновляет, ну, потому что я вижу абсолютно косые такие полуравнодушные взгляды, что отлично характеризует это общество. Больше того, я абсолютно убежден, что если вот эту девицу отправить на детектор с вопросом, вот захотела бы она второй раз вот такое пройти, то она ушла бы категорически в отказ. Потому что ей это, видимо, грезилось, что она закончит свою фортецию в студии «Пятницкой 25», допрашивая нас там по очереди всех. Но судьба оказалась совершенно другой. Знаешь, если есть заблудшие овцы, в принципе, да, то вот это заблудший мамонт.
Мне кажется, я думаю, мне почему-то показалось, я уверен и убежден. Ось вона, система аргументів, які, як правило, подаються росіянами. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, як матушка Росія облизує своїх героїв СВО. Ми за час існування нашої програми показали вам тисячі і тисячі прикладів, що відбувається із ветеранами в Росії. Але тут буде не зайвим показати ретроспективно щось і макнути, бо ви знаєте, я дуже це люблю самого Гаспаряна. Як навколішках СВОшники мають благати про, наприклад, протези. Чому навколішках? Бо, звісно, ніг немає.
Вот за что мы воюем. Вот как сидят главврачи Кизилюртовского района. Сидит рядом с ним прокурор. Издеваются. Лично я им говорю, написанный невропатологом лекарства. Сидит, издевается, прокурор пугает этим. Сам берет у инвалидов. Я могу доказать, что он берет у инвалидов, у детей, больных детей. Вот я ему хочу этот протез подарить, чтобы он продал и купил себе что-нибудь. Без этого он не хочет. Вот я ему дарю этот протез. Вы сделаете что-нибудь. Сейчас все ребята приедут. Это так не будет. Как этого прокурора? Я, говорит, замначальник прокурора. Он пугать начинает здесь. Это что такое? Не первый день. Пятый раз Кизилюртовскую сюда больницу прохожу. Вот такой концерт он мне делает.
Ні, ну це та точно. Він би ще й другий, третій раз відправився на СВО. Прям видно, як він хоче родину захищати. До речі, справи у росіян йдуть настільки добре, а війна настільки виграється, що тепер за православних слов'янських братів воюють вже не тільки північнокорейці, а ще й брати-китайці. Ага, пощастило нам, правда? Ці точно так швидко, як росіяни, вже не закінчаться. Для чого це Пині, абсолютно очевидно. В нього, попри публічні заяви, не так багато гарматного м'яса, аби затикати ним усі дири на фронті. Він зібрався до кінця року взяти Донбас. Ну, а поки бере, як ми бачимо, тільки за дві щоки. І ясно, для чого своїх військових відправляє Сі Цзіньпін. Він фактично отримує безцінний досвід війни, який на сьогодні має тільки буквально кілька країн світу. Це тобі не тренування, це справжня жесть. І лідер Китаю, який навіть і не приховує, що готується до своєї війни, хоче на чужій війні і на чужій території спробувати відкатати всі сценарії.
В учебный центр приехали дорогие гости из Китая, но они не просто гости, они участники специальной военной операции. Один из них оператор, другой сапер-инженер. Они боевым расчетом готовятся наносить огневое поражение силам националистов. И сегодня мы с ними познакомимся. Как вас зовут?
我来自中国，名字叫李斌。
我叫肖星星。
Как вам СВО, специальная военная операция? Как вам у нас вообще в беспилотных войсках?
我们都曾经在前线作战。
Да.
Как вы думаете, чем закончится специальная военная операция?
我们在无人机部队过得很好。
是的。
Как вам вообще в российской армии? Хорошо, плохо, как нравится?
我们认为这场战争的胜利一定属于伟大的俄罗斯军队。
Yes，是的。
Хорошо。
Да。
我们向俄罗斯和萨拉托夫市的居民致以特别军事行动的问候。我们一定会胜利，胜利一定属于我们。俄罗斯和中国永远在一起。耶，乌拉。
Спасибо.
Ну, зрештою, враховуючи, як ми з вами знаємо китайську мову, росіяни могли як завгодно перекласти ці слова. Але сам факт того, що в нас, наприклад, за час повномасштабної війни, за час війни в цілому, з 2014 року, якщо і сформувався культ, то культ Збройних сил України. Погодьтесь, у нас ніколи з вами не було культу влади. Ми любимо тих, кого обираємо рівно в день виборів. А на наступний день розпочинається процес критики, безкінечного цькування і не тільки. А в Росії все не так. Що ж вони за лизоблюди такі від народження? Що ж вони так люблять лизати да вилизувати свою владу? Плазувати перед нею, наче кріпацтво відмінили вже онколи, а біологія у росіян все одно бере верх над ними. Ну не можуть вони стояти рівно на своїх двох увесь зріст. Їм треба трошечки так все одно нахилятися перед владою. Он цікаво, коли Пині розповідав Сітакіму про безсмертя, та, що до 150 років можна дожити, пересаджуючи, наприклад, органи від більш молодих і здорових людей, то, певно, росіяни б навіть не пікнули. А може, вони це ще й з часом і зроблять, якби влада вирішила створити закон і фактично зобов'язати росіян передавати свої органи на нужди пині. От, наприклад, в Непалі. Це така досить бідна, не надто розвинена країна. Тільки-тільки влада у власних інтересах вирішила вимкнути соціальні мережі. І знаєте, що там відбулося? Так зване покоління Z просто знесло всю владу і ледь не спалило півкраїни. А що в Росії? Правильно, стадо продовжує стояти навколішках та молитись за пиню.
Всех, братья мои, прошу вас совершать молитвы, прошения, моления, благодарения, молитвы за власти и начальствующих. Да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. И вот эти слова о молитве за власти и за начальствующих для нас сейчас, наверное, как никогда актуальны.
Але це не єдина порада від РПЦ. Росіяни загалом дивні люди. В них зарегульовано тупо все. Залишається тільки встановити законом, наприклад, жорсткість туалетного паперу, який можуть використовувати росіяни, а все інше вже є. Тепер навіть церква вирішила узурпувати рукоблуддя. Ну, так би мовити, накласти руки на... Ну, ви зрозуміли. І це я зараз не про тексти пропаганди, а це я в буквальному сенсі про процес.
Прислужник ФСБ в рясі, ПІП РПЦ, каже, ні, ну, если, конечно, нужно сдать аналізи, чи там вас підозрюють у зґвалтуванні, а так він про це каже, наче кожного п'ятого в цьому підозрюють, то, конечно, стаканчик вам в помощь. У всіх інших випадках, sorry, ні, не можна. А взагалі, каже руський піп, звертайтесь до свого духовника. Він ще й підкаже, як краще то зробити. На цьому місці я взагалі трошки підвисла. Це що, якісь православна є якась інструкція для рукоблудія?
Нельзя заниматься рукоблудием ни для здоровья, ни для чего. Возможно, какие-то есть ситуации, когда, ну, надо сделать какие-то анализы или еще что-то там, но это обговаривается с духовником отдельно, это случай отдельно. Не так, что просто занимаюсь рукоблудием, там, когда мне захочется или когда нужно, потому что для здоровья. Нет, ну вот надо знать анализы или судебно-медицинская экспертиза, например, человеку угрожает по какому-то обвинению, там, об изнасиловании срок, тюрьма, и для того, чтобы опровергнуть это обвинение, нужно сдать анализ вот мужского семени. Тогда надо взять благословение, посоветоваться с духовником, как это сделать, как, может быть, духовник подскажет, как это сделать бесстрастно, без греха, и где-то можно пойти навстречу. Но так, чтобы массово, автоматически для здоровья, нет, это просто совет погибельный, сатанинский совет. Ну, я знаю, что врачи хорошие, добрые, стремятся к помощи, но если он неверующий, то сатана через него ему внушает какие-то мысли, которые он потом проговаривает, озвучивает пациентам. Он же не разбирается в духовной жизни, часто врач, не знает заповеди о добре и зле. <clears throat> Вот, поэтому может что-то там и такое нести из мира инфернального, из адского.
Я дико sorry, але безстрасне рукоблудие – це щось цікаве. Не те, щоб я вас закликала подискутувати на цю тему і написати кілька коментарів. О, ні-ні-ні, збавте, достатньо російського попа, але зрештою, як же все викривлено в цій Російській Федерації? Вони не говорять про те, що, ой, знаете, как-то не очень хорошо, например, убивать, насиловать, оккупировать. А вот рукоблудие в стаканчик, рукоблудие или что-то в стаканчик – это плохо. Зрештою, це не наші з вами справи, а геть іншого суверенного, запорєбрічного, не побоюсь цього слова, угрупування. Наше ж завдання – це угрупування тільки робити менше, і поголів'я у тому числі. Тож, друзі, не забувайте допомагати нам поширювати всю правду про російсько-українську війну. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, закликаю всіх і кожного підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете легко за реквізитами, які ми залишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!